Бурове управління «Укрбургаз», що є частиною групи «Нафтогаз», у квітні встановило рекорд, пробуривши понад сорок кілометрів, що на двадцять чотири відсотки перевищує максимальне історичне досягнення. Про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Зазначається, що попереднє досягнення «Укрбургаз» становить майже тридцять два з половиною кілометри протягом одного місяця у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Більше про це говоритимемо далі. Голова правління Асоціації «Нафта і газ України» Andrey Zakrevskij зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я, колеги.
Пане Андрію, так відбувається, що ми ледве не щотижня говоримо про нові нові досягнення Нафтогазу у контексті буріння нових свердловин. І ось таке досягнення буквально упродовж півроку, два нових рекорди, пробурили сорок кілометрів упродовж місяця. Як оцінюєте таке досягнення і як загалом вдається українським буровикам досягати таких результатів, попри те, що триває повномасштабне вторгнення?
Ну, по-перше, я хочу привітати своїх колег. По-перше, хочу наголосити, що успіх починається з тих людей, які працюють на бурових. От, і це їх повна заслуга, тим більше, що за ці півроку <laughs> я знаю тільки три випадки, коли прилітало до наших буровиків. От, щоб ви, щоб ви розуміли, що ці досягнення ще і супроводжуються ударами ворога нашого. І це велике досягнення. Як це вдалося? Ну, вдалося з декількох причин. Я би виділив для себе це все ж таки те, що це робиться на обладнанні, яке було отримано впродовж програми двадцять двадцять. А от це було отримано з тим, що нарешті компанія НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування» стали нормальними замовниками для свого сервісного підрозділу. А от що, слава Богу, буріння продовжується, незважаючи на те, що ціни змінюються, треба бурити завжди. І буріння – це не тільки видобуток газу, а це ще і розвиток компанії. Тепер давайте, щоб вам було зрозуміло, а, ще хочу зупинитися. Треба привітати Юрія Кальмука, це новий очільник Укрбургазу. От, те, що він підтримав той накат, який був перед тим зроблений. Треба привітати і Чернишова, і Толмачова, тому що, знову ж таки, вчаться люди нормально. В минулому році тільки, я знаю, що було обучено більше ста тридцяти наших буровиків та інженерів. От це, це правильно, і оце от надає от той накопичувальний ефект, коли на всі сучасні німецькі і китайські техніки, які, яка у нас є, нова, от, ставляться отакі рекорди. І це ще не Я не думаю, що це якийсь там ліміт по рекордах, які буде вст-, буде встановлений. А тепер, як то казали в острові Криму, Аксьонова, сорок кілометрів на місяць – це багато чи мало? Я так тільки довго прожив, виходить, в цьому нафто, ну, в нафтогазовій галузі, що пам'ятаю дослідження, які були зроблені ще в дві тисячі сьомому, потім в дві тисячі дев'ятому, а потім в дві тисячі одинадцятому році. Скільки ж потрібно для такої компанії, як Укргазвидобування, для того, щоб не просто проїдати те, що було заготовлено в Радянському Союзі з тих, що з часів, а для того, щоб розвиватися. І тоді оцінки, оцінок було дві. Перша оцінка – це треба на таке буріння повсякденне, як мінімум, забезпечувати чотириста дев'яносто тисяч метрів на рік. Зараз, виходить, виходить, що з таким темпом, який є, ми досягли чотириста шістдесят. Нам для того, щоб компанія перестала проїдати те, що було заготовлено в Радянському Союзі, ну такий відносно такий показник, а для того, щоб почала як мінімум стабілізуватися, да, то есть, щоб її видобуток не падав, лишилося всього піднятися, ну, буквально там на п'ять-шість відсотків, і можна тоді вже говорити про нарощування ефективності буріння, а той, що мінімум для того, щоб не втрачати, не втрачати компанії послідовно, то ми вже цього досягнемо. Скільки треба для того, щоб вона почала стрімко розвиватися? Ну, рахується, що на кожний проїдений кубометр газу треба розвідати ще два. От, так що нас ще чекає момент, коли ми з чотирьохсот дев'яноста тисяч повинні прийти до вісімсот тисяч погонних метрів буріння на рік. І е, такими темпами ми це за три-чотири роки досягнемо. Тобто мені це дуже подобається.
А що відомо про запаси газу в Україні станом на тепер? Чи може наша держава сама себе забезпечувати?
Ну, зараз вже все виглядає, колеги, до того, що виходить, що так, що скоро можна сміло говорити, що ми з ефекту проїдання старих родовищ виходимо на момент розвитку нашого буріння і так далі. Запасів то у нас, у нас вистачає ресурсів. Запасами є те, що ти пробурив, те, що ти зміг підняти, обробити і поставити кінцевому споживачу. Отак от розраховуються справжні запаси. Для того, щоб зрозуміти глибину наших проблем, я хочу сказати, що чотири роки тому назад саме запаси, які ми могли би спокійно проїсти, складали всього вісімдесят п'ять мільярдів кубометрів газу. Я саме до цієї оцінки йду.
веду вас. Тобто вісімдесят п'ять мільярдів кубометрів газу можна проїсти за шість років. Так значно не відбувається, що потім ноль буде. Ну, це означає те, що у тебе кожен рік буде природне падіння на свердловинах, забирати і забирати. От зараз ми бачимо, як це зупинилося, як в останні два роки ми послідовно бачимо нарощування видобутку в Укргазвидобуванні. Остання оцінка, яке у мене було інтерв'ю з Олегом Толмачовим, таке внутрішнє, от, показує те, що мінімум ми можемо досягти чотирнадцять відсотків приросту цього року. Тобто, а це приріст, це не падіння природне. Ну, так що можна привітати команду НАК «Нафтогазу» Толмачова, Климука. Це дуже гарні новини.
Дякуємо, пане Андрію, за ці пояснення. А це був Andrey Zakrevskij, голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Нагадаємо, бурове управління «Укрбургаз», що є частиною групи «Нафтогаз», у квітні встановило рекорд, пробуривши понад сорок кілометрів, що на двадцять чотири відсотки перевищує максимальне історичне досягнення.
Cancel Putin, not Pushkin. З таким гаслом вийшла інформаційна кампанія Metropolitan Opera.
Культура ніколи.